Доброго дня! Незабаром 11 березня розпочнеться Масляна,
на яку вся Україна готує млинці та вареники. Тож пропоную дуже смачну закуску з млинців, яка називається смарагдові млинці з начинкою. Обов'язково спробуйте. Це дуже смачна і надзвичайно поживна страва. І для приготування млинців нам знадобляться такі продукти. Це шпинат, у мене свіжий шпинат, можна використовувати морожений і брати його самі листочки без стебла, щоб була однорідна маса. Борошно, молоко. Молоко можна брати напополам з водою, але це в мене магазинне молоко, тому я його розбавляти не буду. Яйця, олія та сіль. Для початку беремо листя шпинату і заливаємо кип'яченою водою. Так вони і промиються листочки, і якщо є якась гіркота в листі, то вона вийде. І залишаємо буквально на одну хвилинку. Тепер проціжуємо його у друшляк і залишаємо, щоб стекла водичка і шпинат вихолов. Тепер в окремий посуд розбиваємо яйця, додаємо сюди сіль, гарно вінчиком перемішуємо. Можна, звичайно, використовувати виделку, але краще це зробити вінчиком. Збиваємо в таку однорідну масу. Тепер вливаємо сюди 1/4 норми молока, перемішуємо, поступово всипаємо борошно частинами і перемішуємо. Це робимо для того, щоб у нас борошно гарно розмішалося і не залишилося у нас в тісті жодного комочка борошна. Тобто спочатку всипаємо все борошно, а потім вже будемо додавати решту рідини. Гарно перемішали, у нас вийшла однорідна маса. У чашу блендера викладаємо тепер листя шпинату, додаємо сюди олію і гарно перебиваємо блендером до однорідної маси.
От у нас вийшла така однорідна смарагдова маса. І тепер цю масу додаємо до тіста. І гарно перемішуємо до однорідності. Завдяки листю шпинату у нас виходить смарагдовий колір. І тепер молоко, яке в нас залишилось, не все відразу, а порціями додаємо і перемішуємо. Завдяки тому, що ми рідину не всю відразу влили, а тільки частину, а решту в кінці замісювання тіста, у нас виходить однорідна маса без комків. Отже, маса готова.
Залишаємо її хвилин на 10-15 для стабілізації, а тим часом приготуємо начинку. Для цього нам потрібно вершковий крем-сир у мене з зеленню, авокадо та слабосолена червона риба.
Беремо авокадо, розрізаємо його навпіл, ложкою виймаємо м'якоть, ріжемо на невеликі скибочки.
Додаю до вершкового сиру і за допомогою виделки трішки навіть подрібнюю, перемішую разом з вершковим сиром.
І переб'ю тепер це все блендером до однорідності. Все, маса готова. І рибу нарізаємо на такі довгенькі смужечки. У пательню наливаємо трішки олії, гарно змащуємо пательню і розігріваємо її до гарячого стану. Пательню потрібно брати з антипригарним покриттям або спеціально для млинців. У розігріту пательню наливаємо тісто
І швиденько круговими рухами нахиляємо пательню, щоб тісто розмістилося по всій поверхні.
І обсмажуємо по одній хвилині з одного боку,
Потім перевертаємо.
І обсмажуємо тепер одну хвилинку з іншого боку. Викладаємо на рознос і охолоджуємо. Із такої кількості продуктів у нас вийшло 12 млинців.
І тепер будемо їх начиняти.
Беремо млинець, Кладемо на досточку і тепер гарно по всій поверхні змащуємо сиром вершковим.
Начинку я готувала заздалегідь для того,
щоб сир був кімнатної температури, тоді гарно буде він розмазуватися по поверхні. Кладемо тепер рибу і скручуємо у трубочку.
Сформовані млинці накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник приблизно на 2 години на охолодження.
Охолоджені млинці нарізаємо на порції. Їх можна розрізати під кутом 45 градусів навпіл. От у нас виходить така краса. І викладаємо на блюдо.
Можна нарізати іншим способом.
Краї зрізаємо для гарного зовнішнього вигляду і під кутом 45 градусів нарізаємо на порції. От у нас виходить отака смакота. Вставляємо кожен шматочок шпажку, викладаємо на блюдо і подаємо до столу. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі. Смачного!